Антоніо 10, Хуан 2010 і I am Ninja God. Я думаю, що тут перемога. Кого тут першим піком ліпше всього брати? Хуан Карлос, конечно. Він, кстати, я не поняв, чи ще грає, чи ні. Чи де він дівся? Пайпер, Гром, Спраут, Кіт. О, Кіта і Мортіса. Дайте опять Кіта і Мортіса, най буде. Тільки я ж міг взяти, конечно, я ж міг взяти когось нормального першим піком. Ну, я думаю, знаєте, типу, хтось на два кроки вперед, а я на два кроки назад думаю. Ну, давайте, да, план істукан опять. Мені тоді візьміть якогось. Коротше, кого візьмете, то кого візьмете мені. Я поміняюсь. Ні, я яйки ще не грав. Ну, візьми мені якогось містер Пі, напевно, не знаю. Ну, Пенні хай буде. Все, погнали, погнали, міняємося. Жорстко. Так, тут я беру бочку. Все, інше нормально. Ну, по ідеї, да, фрі катка вообще. Нічого немає нам представити проблем ніяких. Так, ну я проти Менді не буду йти туди прям. Отут трошки постою. Хто б подумав? Просто спраутік вийшов на прикормку. Хорош. А, ну валіть, да, мені нафіг ульта не треба. Він вже є. Ну да, це було easy. Погнали, погнали, жорстко. Бочку, бочку стався. А, боже, вона ж проти нього бесполезна. Хорош. Ну, це стратегія реально жорстка. Я думаю, що всі противники в шоці ще на тому моменті, коли пікається Мортіс і Кіт сюди.
Такого не чекає точно ніхто ніколи. Що він за скін вообще на Пенні? Типу бомжацький. Ніби я не річ мільйонер. Потужно. Блять, напрягають.
I like trees.
Пофіг. Дізи, зараз вони докидаються, дізів. Я бачу, вони дуже мотивіровані, да, на перемогу. Сенді от особливо. Ой, Сенді, ой-ой-ой-ой-ой. І що того хаваємо? Ну, звісно. Як можна було в такій ситуації дізи кидати вообще? Вони слили першу карту, типу. Другу еле виграли. Один раунд. Ну і що тепер? Хто тепер покрутиться? На тобі бомбу. Докрутились? Додізились? Ну, це реально. Отак і граються всякі непонятні комбінації. Дуже страшні. Ну, ця карта більш-менш така на геми. На гемчики, гемасики. Я баню Леона. Джин, Тара, Роза, Мортіс. Напевно, Тара. Можна ще Бастера взяти, він тут нормальний. Або Джина і Мортіса. До того, а Мортіса забрали. Ну, це понятно, що я на Мортіса. Сенді або Бастера якогось можна. Напевно. У нас чисто тріо оцих пісочників. Пісочниця. Окей, мех було саме кончене, що проти нас могли пікнути, і проти нас пікнули мех.
Погнали жорстко. Жорстко валимо опонентів. Ну, delay став менший, і не тільки він. Стало ще цей транскодінг. Ну, якщо ви подивитесь, то можна. Чому мене гаджет не помінявся? Якщо ви подивитесь, то можна ставити різну якість на стрім тепер. Вчора ж не можна було. При тому, що я не подавав заявку ніяку на це. Поки що. Але скоро подам. Бо якраз набрали всі умови. Оу, chill. Боже, не чиста старка, непонятно. Бля, так всрав тупо. Ну, от да, типа, delay, він вообще, він від мене не залежить, типа. Це чисто як Twitch захоче, такий він і буде. Так, Мортіс. Я Мортіса контрю. Бля, я всі тички всрав. I'm sorry. Жорстко sorry. Жорсткий тупняк прям. Прям капзабздейчик який тупняк. Давай, Мортіс. Бля, він встиг свалити, прикиньте. Зараз був шанс його тупо завалити. Ну окей. Першу ми слили по тупості. В цілому ми сильніші них. А там хватило, блін. Жалко, що він не здох. Так, ну погнали сходу гаджет. Зараз я Мортіса завалю. Як він так. Блять, як він в такий таймінг вообще попав? О боже. Саме моє любиме, тупо коли такі таймінги стаються. І де він шастає? А він тепер там шляється. Ну просто душніла. Ну йоп його мать того Мортіса. Хорош.
Так, три гемчика стибздив. Іду беру ще. Ну, давайте я тоді буду Gem Carrier. Він даже до мене ультою достав. Встиг з'їбатись. Хорош! Мех стрьомно. Окей, все, пофіг на ту мех. Не страшно. Вот, хорош. Ой, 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 дивіться, летить, летить. Ой-ой-ой. Ой, як обісра. Бля. Шо? Нафіг. Що я стою тут в одному кущику. Дивимося, де вони. Ну це зараз було страшно. Як так вийшло? Який idle? Я ж тут. На місці. Хорош. Да, було страшнувато. Ну, в принципі, очевидно, що ми їх виграли. Буде ще одна. Домінантна. Так, Мортіса я викупив. Що він робить? Попробуй зараз повністю його. Ну, бо Сігма. Сігма Джін. Так, от Мортіс. Обіцявся. Душим його нафіг. Але молодой. Ай-яй-яй. Шо? Наскільки в нього гаджет далеко достає тепер? Блять, ще й там мех взривається. Хорош. Тупо найсік. Найсік. Хорош. Так, в мене зараз буде гіпер. Беріть gem останній. І погнали. У мене поки що нема гаджета. Зараз все буде. Хорош, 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 валим. Все. Лишився останній нубік. Шедевральна відігровка, прям. Прям гарно. Ой, ой, ми на рахунок 6-7.
Нормальний рахунок? W. За цю катку попрошу W в чат написати. По шурику просто W. Проти нас Кріштіану Роналдо. О, тут я беру Барлі постійно або Беррі. Але так як. Ой, так як в мене перший пік, то давайте кажіть мені, що Хенка якогось взяти вам чи кого. Бо я не буду в ньому грати, я зразу кажу. Баню Емс. Ну, м'ясо, то я зараз Лу вообще пікну. Грея, ну да, Грей нормальний тут. Грей плюс Хенк плюс Барлі. І це розйоб. Бо. О, да, погнали Бо. Та я, кстати, вже другий раз банить повідомлення. Скоро знесе нахуй. Ну, я думав, Лу. Так. І що? Думаєте, буде розвал? Ну да, Лу нафіг той Барлі. Най буде Лу. Що за треки грає, такого не слухаю. Ну зараз пойму, може і слухаю. А, слухаю. Так, Sigma Movement. Окей, дивіться, їм зараз буде просто розвальовка. Жорстка. Ми зараз того Френка просто схаваємо тут. І Джесі, боже, тут зараз просто і Френк, і Джесі будуть отак. Бем-бем-бем-бем-бем. Щелбанчиками навальовками.
Live strong as the mountains.
Отако сюди нафіг, дивіться, зразу прифайром. Бем-бем-бем. Ой, щось трошки не так. Блядь.
There is much to learn.
Шо-шо? Нічого, зараз буде норм.
Ну мені ще досі не дали ні одної ульти зафармити. О, все, пішло. Все, зараз буде розвал. Блять. Ну, Френк, звісно, щось.
Beginnings.
Не знаю, може, Коліт хай попробує на цього, на Френка валити. А я буду Джесі забирати. Джесі, Гріфа. А Хенк вже на підсосі. Серйозно, ніхто на міні не підірвався. Окей, хорош.
I fight for my ancestors.
Як він вижив, come on. Ну, все, не вижив. Бля, в Джесі вже третя чи четверта турель. В мене навіть стільки менше не було. Так, це зараз на другу катку нам треба. Я не знаю, що це за щит Френка. 16 300 хп і 6 щиток! Це може бафі цей кончений. Давайте я попробую цю Джесі валити і Френка. Та хоча що, тут виходити і валити. Та й все.
Fight for peace.
Сильно нічого не придумаєш. Вони просто прямо вообще якісь. Звідки в нього щит постійний, what the fuck? Ви бачили хоч раз, що він його злетів? А, ну от. Це, походу, коли в нього там більше, ніж 50% хп, то в нього той щит, чи що?
I fight for my ancestors.
Звідки в них гіпер, what the fuck, ми тільки почали катку. Ну да, це все, це стрьомно просто.
Only new beginnings.
Це треш.
I am guided by the spirits.
Вчила чити чисто, пон. Зайшов брал під читами.
There is much to learn.
Я не знаю, що вони з Френком намотили.
By the spirits.
Ну, тепер проти нього тупо якось нереально грати ж. В Джесі два гіпера. Ну от скажіть, як проти того грати? Тупо не контриться.
Only new beginnings.
What the hell? Просто нафіг не контриться.
Нафіг Джесі підірвали. Ну, тут. Та тут тупо нереальна катка, ви що, прикалуєтесь? Що це за фігня з Френком? Чи він тупо якийсь. Ніби я не викупаю, що з ним наробили. Це тупо бафис. Це бафіси. Чел невбиваємий. Так, погнали. Заберемо Legendary Drop. Мені треба гіпер. Якийсь нормальний гіпер, якого в мене нема. Вау! Вау, дякую! Пацанчики, ну ви мені прям насрали в руку. Та мені тільки пасівки зазвичай падають. Звідти. Да, якщо ми зараз другий міфік апаємо, ну то есть перемогу ще одну робимо, то все, я офую. Бо вже пізно, вже треба люлі-люлі. Сквік. Ні, тут напрягає, знаєте хто? Ви не повірите, но Джесі. Ні, Тік. Тік летить нафіг. Тік летить нафіг. Колі тут теж норм. Якийсь, може, Карл. А, Фінкса. Давайте Фінкса. Та Пенні, я думаю, і так пікнете зараз на easy. О, конечно, Дінамайк. Боже. Хто б думав? Який, може, Лу якийсь? Ну, о, Мейзі теж норм. Ну, вони напікали, напевно, якусь стратегію з Тіктока. Ну, виглядає так. Я всерйоз це не можу восприймати. Оцього Кенджі, Дайнамайк і Фенг. Ну, зараз побачимо.
Ну а що? Правильно, що не дивився.
Our number one. No way!
Так, дивимося. Жорсткий плей. Бля, як я не встигаю гаджет нажати? Що це за прикол? Brawl Stars став повільніший чи що? Я раніше завжди встигав на гаджети нажимати, коли мені треба. Що воно не долітає? Мене зараз тупо постійно таке стається, що я, типу, як нажимаю на гаджет, але я не встигаю. І я не знаю, кому вірити. Тому що я не встиг, чи. Ну, ви поняли, коротше. Що я хотів сказати. Ну, може, я tripping. І все якби норм. Так, окей, живем. Дінамайк випер. Чуєте, в зону. Хорош. Хорош. Так, ну поки що іба чотенько.
Chaos Whispers. Our fates are sealed.
Я не знаю, як вони взагалі це напікали, по-перше, а по-друге. Вони spitting facts? Блять, тупо розкукарачив мене. О, ну все, залітайте, і ми зараз виграємо.
I am the catalyst of carnage. You've been paused.
Мінус Кенджі. Що? Чого в нього так довго та бомба? А, боже, моя ульта. I'm stupid, I'm sorry. Вітаю. Крутий раунд був. Так, ну що, погнали, зараз буде другий міфік. Стрімлю, ну, зараз, да, часто.
Life is a box of brawlers.
Так, let's go. Ну, я і раніше стрімив, просто я літом перестав. Була пауз. Ну, вимушена. Не через те, що я не хотів. А зараз все, нічого не мішає. То жорсткий камбек. Від слова come. Блін, а, ну хорош.
You cannot outrun the desert.
Погнали. Блять, ну Динамайк, get the fuck out. Окей, Фенг, типу, контриться. Проти Фенга норм себе відчуваємо. Є мінус Кенджі. Це було дуже важливо зараз. Ну, Фенг, звісно, вообще бісить.
يلا يا رجالة.
Ну, це якби понятно. Oh, shit. Ні-ні, ми не можемо їм віддати, ви що?
Box of brawlers.
Ми їм це не можемо віддати і не віддамо. Бля, як гаджет опять не встиг нажати, ну серйозно.
The catalyst of carnage.
Мене вже це трошки напрягає, бо я шарю, що такого не було раніше. Ну, або я собі навоображав щось. Ну, все понятно. Окей, у нас є третя карта. Зараз треба жорсткий lock-in. І жорстко її виграти. Як проти того піка взагалі ми просрали? Давайте аналіз проведемо того, що сталося. Ну, в принципі, провели. Все. Все, ми більше їх не підпустимо, по суті. А, підпустили. Ну, прикол, як і Кенджі не виніс. Хорош. Окей, граємо акуратно.
خلصانة بشياكة.
Ну, Фенг тупо все, він поняв, як проти мене грати, він чекає, щоб мене гаджета не було і влітає оце.
Catalyst of carnage. الزعيم بيتكلم.
Окей. Та бля, ну як він так влітає, такі моменти вибирає. Валим, валим, валим.
You cannot outrun the desert.
Ах ти ж.
I shall have my
Окей, я тримаю. Пробую тут вистояти. Типа не геройствую дуже. Бляха, муха, то капець, то капець. Хорош.
I am feline feisty.
Бляха-муха! Шо?
Life is a box of
Як в нього то вийшло? Хорош, хорош, він свалив з зони. Ой-ой-ой, вернувся. Ні, ми їм не віддамо ніяк.
The mask hides the predator within.
Вони не заслуговують на цей W. Туда нафіг. Жорстко катнули, от прям жорстко катнули. І чесно, от ця катка була прям гарна. Сюди летить другий міфік.
Feline fierce.